Доброго дня! Ви на каналі Святого Пантелеймона і з вами лікар Богуцька. Минулого тижня до нас звернулася пацієнтка, якій виставили хронічний гастрит, хронічну виразку шлунка 12-палої кишки. Вона хворіє близько 10 років. Але останні 2 роки захворювання почастилося. Як воно проявляється? Вона тільки проколиться, пролікується, вип'є таблеточки, місяць-два і знову загострення. І це все триває безперервно. Їй порадили приїхати на курорт і на курорті попити водичку, пролікуватися. Коли вона приїхала в Моршин, сталося знову загострення. Загострився поверхневий гастрит, відкрилася виразка. Водичку, звісно, не можна приймати. Ну вона вже в такому була стресі, що вона прийшла і каже: я не знаю, що мені робити, я тільки пропиваю ліки, і воно мені вистачає буквально на місяць, і далі знову це все повторюється. Я вже об'їздила всіх спеціалістів, і ніхто не розуміє, що зі мною робиться. От така була ситуація. Ми, звісно, почали із аналізів і кардіограми. Навіщо мені кардіограма? Мене болить шлунок. Кардіограму ми робимо всі, 100% людей, які звертаються з болями в епігастрії, щоб не пропустити інфаркт міокарда. Він може бути абдомінального походження, тобто може бути біль в епігастрії при інфаркті міокарда. Тому, звісно, ми робимо кардіограму. Але тут кардіограма нам стала у пригоді. Чому? Що було на кардіограмі? На кардіограмі ми знайшли подовження інтервалу ПК і вкорочення КТ. Про що це нам сказало? Про те, що у хворої є гіперкальціємія, тобто забагато кальцію в організмі. І коли ми її розпитали, хвора пропиває вітамін D3, хвора пропиває кальцій, її призначили, вона поламала руку 2 роки назад, і її призначили, що 2 місяці, вона на 2 місяці бере собі і вітамін D3 в високих дозах, і бере собі кальцій. І вона зробила гіперкальціємію в організмі. До чого це привело? Гіперкальціємія привела до того, що піднявся гастрин. Це є такий фермент, що призводить до стимуляції G-клітин. Ці клітини знаходяться в пілоричному відділі шлунка. Що вони роблять? Вони підвищують соляну кислоту в шлунку. І соляна кислота роз'їдає стінки шлунка і 12-палої кишки. Внаслідок цього виникають гастрити і виникають виразки. От і вся причина даної патології. Тобто ми знайшли причину, усунули підвищений кальцій, дали сечогінні препарати, дали гормональний гідрокортизон, який покращує функцію організму і зменшує.